Вітаю, любі друзі, на каналі Творча Пасіка. Сьогодні почаклуємо із природою і будемо перетворювати весну на осінь і навпаки, осінь на весну. Починаємо. Відкриваємо програму Photoshop. Надалі відкриваємо папку, де зберігаємо фото із пейзажами. Обираємо необхідний знімок, робимо по ньому клік, затискаємо ліву клавішу миші і простим перетягуванням розміщуємо у робоче поле Photoshop. Натискаємо ОК для того, щоб підтвердити свій вибір. Щоб зробити основну роботу, нам знадобиться лише один коригуючий шар. Робимо клік по ось цій міні-іконці в нижній частині панелі, щоб відкрити меню коригуючих шарів. І обираємо звідси вибіркова корекція кольору, або якщо ви використовуєте англомовний Photoshop, Selective Colors. Тепер налаштуємо коригуючий шар. Стиль на англійській мові Preset встановлюємо за замовченням Custom. Тип змін встановлюємо на відносний Relative. І так як ми будемо створювати осінь, то переключаємо кольори на жовті. Блакитний ціан встановлюємо на мінус 100%. Пурпуровий маджента на плюс 100. І за бажанням коригуємо жовтий і чорний Yellow and Black. Картинка вже виглядає по-осінньому, але ми можемо поекспериментувати із іншими кольорами. Наприклад, додамо деякі зміни у зелені кольори. А також внесемо незначні зміни у нейтральні кольори. Ось так, використавши єдиний шар, ми змінили пору року. Тепер попрацюємо над деталями. Щоб надати світлині природніший вигляд, необхідно повернути природний колір для огорожі та дороги. Для цього активуємо інструмент пензлик Brush Tool. Переключаємо його колір на чорний. Тип відтиску пензля встановлюємо круглий з м'яким краєм. Переконуємося, що ми встали на маску шару вибіркова корекція кольору. Як бачимо, він підсвічується ось такими трикутничками по боках. І тепер за допомогою пензля обробляємо ті дільниці, яким хочемо повернути природний колір, а саме дорогу та огорожу. В процесі роботи не забуваємо змінювати розмір пензля. Нагадую, що це легко зробити, використавши квадратні дужечки на клавіатурі. Також можна обробити частину будинку, наприклад, вікна та дах.
Тепер можемо включити і відключити видимість нашого коригуючого шару для того, щоб порівняти результат. Ось так виглядала картинка до корекції, і ось так виглядає наш будиночок зараз. Також наголошую вашу увагу на тому, що параметри для коригуючого шару вибіркова корекція кольору можуть змінюватись залежно від вашої першопочаткової світлини. Якщо ви задоволені результатом, на цьому етапі можна спинитись, але осінь така різнобарвна, тому за бажанням можна додати деякі відтінки в нашу світлину. Цьому нам допоможе ще один коригуючий шар. Він називається чистий колір Solid Color. Встановіть на палітрі будь-який відтінок з помаранчевої або багряної палітри. Наприклад, я оберу ось такий яскраво помаранчевий. Режим накладання даного шару встановлюємо на множення Multiply. Переключаємося на маску шару. Як бачимо, зараз вона біла. Натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-I для того, щоб залити маску чорним кольором. Знову на панелі активуємо інструмент пензлик Brush Tool. Налаштування лишаємо такі самі. Відтиск круглий м'який пензлик. Колір пензлика на цей раз білий. І тепер, використовуючи пензлик, обробляємо те листя, відтінок якого ми бажаємо змінити. Відкоригуємо значення заливки Fill для того, щоб ефект виглядав більш природньо. Використовуючи коригуючий шар чистий колір Solid Color, можна додавати і інші відтінки до вашого знімку. Наприклад, якщо ви хочете додати червоний колір, відкрийте палітру і оберіть якийсь яскравий осінній відтінок. Знову змінюємо режим накладання на множення, переключаємося на маску та інвертуємо її, затиснувши Ctrl-I. За допомогою білого пензля з м'яким краєм обробляємо необхідну ділянку листя. Коригуємо значення заливки Fill. На мій погляд, отриманий результат виглядає чудово, а ваші враження ви можете написати у коментарях до цього відео. Ну а тепер проведемо зворотню дію і перетворимо осінь на весну. Відкриваємо знову папку, де зберігаємо вихідні матеріали. Обираємо світлину із осіннім пейзажем і простим перетягуванням розміщуємо її у Photoshop.
І знову на допомозі нам стане коригуючий шар. Звертаємося до міні-іконки, щоб викликати меню коригуючих шарів, і на цей раз обираємо шар під назвою Channel Mixer – змішувач каналів. І тепер у налаштуваннях даного коригуючого шару починаємо перетворення. Стиль Presets встановлюємо за замовчуванням. Цільовий канал обираємо червоний, адже ми хочемо змінити самі червоні кольори на нашому знімку. Зменшимо значення червоного впливу до нуля, а значення зелених кольорів підвищимо до 100%. Знімок явно змінив свою кольорову гаму, але погодьтесь, що зелений виглядає дуже похмуро і хочеться відкоригувати його насиченість. Отож, обираємо цільовий канал зелений і вносимо корективи до цього каналу. Значення червоних кольорів підвищуємо до 100, а параметр зелений зменшимо до 0. Щоб зміни не виглядали так агресивно, зменшимо значення заливки. Fill встановимо приблизно на 70%. Порівняємо наш результат до та після. Помигаємо оком. Осінь, весна. Дуже швидко і просто, використавши один коригуючий шар, ми знову змінили пору року. Ну а далі лишається лише роздивитись світлину і за вашим бажанням додати певні нюанси. Наприклад, мені, дивлячись на дану фотографію, хочеться додати блакиті у небо. Додавати бажані відтінки у небо я буду найпростішим способом. Натискаю на іконку «Додати новий шар», на панелі інструментів активую пензлик, у налаштуваннях обираю круглий пензлик з м'яким краєм. Роблю клік по палітрі кольорів і обираю світло-блакитний небесний відтінок. Також зміню значення непрозорості та потоку Opacity and Flow. Встановлю їх приблизно на 30 та 50% відповідно. Тепер простими мазками промальовую деякі ділянки неба. Не всі, а лише частково, щоб створити ефект хмаринок. Також не забувайте зробити декілька кліків по озеру для того, щоб додати віддзеркалення неба на воді. А також за бажанням змінюємо значення для заливки. Щоб зробити віддзеркалення у воді більш натуралістичним, можна використати інструмент палець. У налаштуваннях пальцю також обираю круглий пензлик з м'яким краєм і простими розтягуючими рухами, ніби як розмазую віддзеркалення на воді.
Ну і додамо ще один останній штрих. Створимо новий шар. Переключимося на інструмент пензлик. Знову ж таки, обираємо пензлик круглий з м'яким краєм. Непрозорість та натиск встановлюємо на 100%. Обираємо білий колір на палітрі. Обираємо точку на світлині, в якій у нас є найбільша ділянка неба, і робимо один раз клік в цьому місці. Непрозорість і заливку зменшимо до 50%. А також змінимо тип накладання даного шару і встановимо його на розсіяне світло або перекриття за вашим бажанням. Розсіяне світло дає більш ніжний ефект, перекриття більш яскравий. Я скористаюсь розсіяним світлом. Звичайно, два останні кроки є необов'язковими. На цьому наша сьогоднішня зустріч завершується. Сподіваюсь, ви обов'язково попрактикуєте отримані знання на своїх фотознімках, і я побачу ваші чудові роботи на своїй Facebook-сторінці. На цьому прощаюсь з вами до нового уроку. Дякую за ваш час та увагу!